Вигляді пісні, її співають сестри Тельнюк і Козак Систем. Вона пішла в люди і присвячується всім тим, хто мають повернутися додому живими і здоровими. Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти головне, повертайся, здолавши чорного зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут. Дякую.
Ирина Цiлик. Так, а що ще? Про кіно?
А про кіно?
Ну, яке кіно ви про що ви казали?
Розкажеш, розкажеш.
Це просто, здається, в грудні наші от з Києва там були активісти, які возили кіно в міста, ну, на Донбас. Я була особисто тільки у Слов'янську, але були ще ці кінопокази і в Краматорську, теж і в Сєвєродонецьку, і ще десь, здається. Це була підбірка сучасних стрічок українських. Моя — це короткометражна, були також повнометражні, документальні, ігрові.